Якщо би всі ті прийшли, яких тільки я приводив до істинного покаяння, тобто вони вже точно знають, як це. Я їм читав Євангеліє, я їм відкривав Євангеліє, я їм показував, ось написано. По-іншому багато хто сказав би, я не буду це робити. Хоча дехто на слух сприймав і не треба було відкривати. А зупиняти я нічого не можу. В мене складається враження, що оті двері їхнього серця мають завіси заржавілі, які і так не відкрилися. Вони все сказали. І Христос готовий був, але Він не буде відкривати сам дверей. Поржавілі замки, поржавілі завіси. І все це тому, що прийняте лжевчення. І вони, ці люди, повертаються назад. Чуєте, назад. Так і не прийнявши духа синівства, тому що якщо б вони прийняли дух Христів, їм би стали противні оті всі, будемо казати, мазила, які там понамазувані, понамальовані, якісь хлопи з уяви других хлопів чи жінок, які названі святими, які виставляють, носять, вишиванки вдягають, рушники вишивають, поклоняються, возять з одного храму в другий, з одного міста в другий, тому що це щось чудотворне. Люди встають раном, стають в черги, щоб приклонитися, щоб перехреститися, щоб поцілувати і витерти іконі ці губи. І вони залишаються без того нового серця, обіцяного Богом. Бо якщо б на цьому серці було написано Євангеліє, я пам'ятаю, як в мене. Я знаю людей, які отримали Дух Христів, і Бог поміняв їхнє серце, вони прийняли його щиро, належним чином. Вони приходили відразу, знімали ці всі ікони свої, викидали ці всі книжки, які, будемо казати, говорили про когось святішого, ніж Бог, і що його треба просити, щоб він прийшов і спас, чи зцілив, чи ще щось. Тобто вони це скопом збирали і не передавали. Дехто, правда, носив в, віддавав в, в церкву, в храм. Розумієте, теж щось таке, от, знаєш, до чого ти даєш то, що приносить смерть? Ну, я розумію, це перші кроки, це дитячі кроки, що людина там щось, але вона викидає це все з свого дому. Викидає це з свого серця, тому що якщо нема, ти розумієш, якщо ти викинув, якщо ти спалив, то ти розумієш, що ти зрікся цього. І вони зрікаються цього. І тому Євангелія в таких, в такому житті діє, якщо вони не повертаються назад. По-іншому люди залишаються зі знаннями, тому що вони вже знають. Вони, знаєте, як урок пройшли.